Всім привіт! Сьогодні прогуляємось по перцю. Покажу, як він росте. Ну, так як знову у нас похолодало, тепло недовго було, буквально днів 5, то росте він дуже повільно. В принципі, перець на кущах є, але росте він не дуже так сильно. Вибирати навіть раз на 2 тижні його не вийде. Ну як, можна, в принципі, вибирати, але його небагато буде. Будемо ставати десь в суботу, в неділю вибирати на понеділок наступний. Перець, в принципі, ще висить, але росте він дуже повільно. Минулого разу ми вибрали всього десь трохи більше 2 тонн, хоча раніше вибиралося 2,5 і більше. І це трохи більше 2 тонн він ріс точно не менше 2 тижнів. Так що дуже воно холодно, не дуже це добре. І жарко погано, а коли холодно, воно взагалі нічого не росте. Поливається раз на 3 дні, вже так нічим майже не удобрюється, тому що сенсу нема, холодно, воно погано росте. В теплиці помідор він то хоча б днем, то в теплиці тепліше, він трохи краще росте. Теж буду оце вже сьогодні буду прибирати сітку, якщо погода дозволить. Вже буду опускати плівку, щоб вже на ніч закривати теплицю. Бо ночі дуже холодні, вже менше 10 градусів опускається, щоб помідори краще росли. І ще до того всього зараз он гроза насувається, гримить. Що дивно, ну, зазвичай, коли дуже холодно, то грози не буває, але у нас такі сюрпризи погода підносить. Ну, сподіваюся, що хоча б шторму не буде. Шторм нам не потрібен. У принципі, більшість перцю росте. Є багатенько кущів, які пропали. І там в мене є місце, де в позаминулому році росли помідори, то там геть перець пропадає. Мабуть, якісь хвороби після помідор залишились. Це причина, чому треба робити правильну сівозміну. В принципі, тут я точно не пам'ятаю, точно рік нічого не садив, може два, мабуть, 2 роки. Але все одно в тому місці Де росли помідори, перець в'яне. Його чи фузаріоз, чи бактеріоз, не знаю, що його їсть. В лабораторію вести сенсу нема. Перець, якщо щось пішло косити, то спасти його дуже важко. Профілактику я робив. Ну, тут по перцю це тільки профілактику треба робити. Але в тому місці, де була хвороба, та профілактика не допомогла. Тут, в принципі, ну, не знаю, відсотків 20 чи 30 перцю. Це звідси починається, він іде, іде, іде. Тут ось трохи, тут, мабуть, солончак у мене трохи пропало, але так, ну, в загальній кількості більш-менш нормально. Тут спочатку йде зелений і далі зелений, а тут як лощинка маленька. Тут ось нормально, нормально. Тут ще нормальний перець, а сюди вже ось теж починається он, там посередині жовтіє сильно і пішло. Тут на початку більш-менш нормальний. Я тут город зробив, можна так сказати, трохи більший, прибрав сюди, розширив. І тут на початку ще більш-менш зелене, а туди далі, де росли помідори, це повністю аж звідси починаючи і майже до кінця. Там в кінці два балагани ще більш-менш нормальні. А тут, де росли помідори, то перець пропадає. Воно навіть далі йде город. Ну, там він пустий. Вон, де тут росте щириця, бачите, жовта, де вона йде. Тут теж росли помідори, але низькорослі. Тут були високорослі. Теплицю поламало у батька, довелося садити на городі. Помідори вже росли. А тут був низькорослий помідор, бачите, навіть трава не росте, жовта стоїть, а туди далі, де нічого не росло, щириця йде зелена. Ну, а з перцем, так як він іде пасльоновий, так як і помідор, то хвороба на нього напала теж швидше. Ну, на початку я казав, тут більш-менш нормально. Перці є на кущах, а далі там кущі в'януть. Повністю в'януть, пропадають. Не всі, але більшість кущів. Ну, будеться проходити, вибирати, що тут трошки наростає. Перця трохи тут є, але його отут, де багато хворих кустів, йде вдвічі менше. Якщо взяти там, йде десь 8 відер зараз з ряда. На початку йшло більше, то зараз вже холодає. А сюди то йде вже 4-5 відер. Ну, тут дуже-дуже сильно багато пропадає перцю.
Тому сівозміну треба робити. Такі у нас справи. Ще покажу ось гарбуз. Теж уже треба його зачищати, так як осінь, холодає, дощі, щоб він не згнив. Це самозбор. Звісно, не такий він урожайний, як якщо садити F1. Але, в принципі, трохи наросло. Він невеличкий такий. По 5-7 кг, є і менші, є більші, але врожай трохи є. Вже він починає листя сохнути, то його видно. Можна збирати врожай. Кашу можна варити, кого свині, свиней кормити. Ну, в цьому році така ситуація, що свиней не тримається. Будемо кормити птицю, гусей, курей. Такі у нас справи. В принципі, по перцю тут більше нема чого сказати. Шкідники вже не літають особливо. Немає ні совки, ні тріпси, холодно. Вона вже спить. Перець чистий, сонце його не так пече, теж немає так попеченого. Але оце в цьому місці, ну, я не знаю, немає, мабуть, 30%, десь відсотків 20 рядів, якщо взяти рядів, а якщо взяти загалом весь перець, то відсотків 15 перцю, що пропало. Ну, в принципі, не страшно. Сівозміна робить своє. Наступного року, мабуть, не буду ризикувати тут садити перець. Засію сидерати, щоб ці хвороби зникали. А вже через рік, може, знову посаджу перець, буде видно. Тому, я ж кажу, вирішив перець на слідуючий рік тут не садити. Навіть тут, де, в принципі, перець не хворий, я вирішив не ризикувати. Засію все сидератами. В принципі, вистачить мені двох теплиць. Тим паче, ну, на початку року у мене була одна теплиця, а зараз їх вже дві. В принципі, на хліб вистачить. А тут буде город відпочивати. Мабуть, буду закривати теплиці, тому що Хмари стають ближче, гримить, блискає. Ну, по перцю, в принципі, тут все. Видно, що перець є, але я ж кажу, він дуже повільно росте. Багато його не буде. Але все одно треба буде вибирати. Поки морозів не прогнозується, може, ще щось наросте. А це в мене тут деревцята. Акація насіялась панська. Будемо садити напроти двору. У нас тут напроти двору поля йдуть. З однієї сторони будинки, а з іншої сторони через дорогу поле. Тому я залишаю, я там вже насаджував, але частину корови з'їли, люди ганяють і випасають, стають і випасають їх. Не дивляться, що дерева, а частина дерев згоріла, поле горіло. Щось спів потушити, щоб траву, щоб не догоріло до дерев, а щось не встиг. На полі горіла не штерня, а пшениця. Воно горіло дуже сильно, важко затушити таке. Тому частина дерев згоріла. І буду насаджувати. Тут в мене акації, там тополь виріс, тополя. Будемо й тополю садити, вона швидко ростуща. Хай теж росте, дерева теж треба. Ну, ще, звісно, в цьому році з екологією сумно. Хто знає, може і через екологію і помідор захворів, і перець. В цьому році все горить, ліси горять, поля горять. Що може бути і таке, що чим його не бризкай, воно нічого не допоможе. Дякую всім за перегляд. Ставимо лайки, пишемо коментарі, у кого яка погода. До побачення.